Зараз іду робити замовлення на кашпо на 5-літрове підвісне. Значить, приїхав мені матеріал, замовляв доставку 30 метрів труби 20 на 20. Допомагатиме нам ось такий ось молоток підстукувати. Ну і, звісно ж, ручка. Так, все вже у мене тут попаковано. Ось так воно виглядає. На вулиці холодина, а малина росте. Взагалі солодка. Такі ціни ставлять, що аж. Я приїхав додому, у мене і руки трусяться отак від таких цін. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзовичів. В сьогоднішньому відеоролику буду показувати свою роботу, а саме виготовлення кілець, яких я вже показував в минулих відеороликах. З'явилися замовлення, це для нас, звісно, дуже приємно. Ну і вирішив, щоб не затягувати з відеороликом, показати свою роботу, що я роблю і як я вигинаю ці кільця своїм саморобним гибочним станком. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами, ну а ми починаємо наш відос. Погнали! У мене тут така установка не досить зручна, але нічого, поки воно буде так. Зараз ми його установимо на своє місце, де він повинен стояти. Отака у нас тут приблуда. Хто бачив, хто не бачив, воно саморобне із швеллера і ступиці із цього. З якоїсь, коротше, агротехніки. В принципі, його то потрібно буде вдосконалювати, але поки що, як я говорив, немає підходящих деталей. Поки що буде так. Давайте поближче підійдемо, так він виглядає. Пластини ось понаварював. Понаварював для чого? Для того, щоб не дерло метал. Получається, коли я вигинав кільце і об оцей ось метал, він, мабуть, якийсь закалений, не знаю, дуже дерло. Поставив оці ось пластини, і воно дуже тепер гарно по ній іде. Мінус цього гибочника, знаєте який? Немає шайб фіксуючих. Ось сюди повинні бути дві шайби, щоб регулювати розмір профіля і щоб його затягувати, зажимало. І його буде отак от, друзі, зажимати отут із шайбами, і все буде дуже гарно працювати. Ось такі поки що в ньому мінуси. Тож починаємо. А ні, давайте сходимо і подивимося на матеріал. Значить, приїхав мені матеріал, замовляв доставку 30 метрів труби 20 на 20 і 10 метрів 15 на 15. Вони, он, бачите, длінні, навіть в гараж не вмістилися, аж сюди виглядають. Бо на машині таке не привезеш, це ж прийшлось замовити доставку. Ось. Ну, люди більше, звісно, замовляють, але мені поки що вистачить. Ось так. Так що зараз беремо, відрізаємо і гнемо. Ось такий, друзі, профіль длинненький. Получається, тут у нас, якщо я зараз його навпіл поріжу, от 3 метри, да?
То якраз із 3-метрового профіля виходить кільце 80 см в діаметрі. І по 15 см десь відходи. 15, може 17, ось так. Ось так воно виходить, так що ріжемо. Так, ось до наш матеріал, який потрібно зробити. Не зовсім то точно і зроблений, друзі. Ось. Тому я його тут трішки регулював, підставляючи пластини під самі ступиці, щоб вали в плоскості були рівні, але це ситуацію не дуже рятує, тому що, зараз я об'ясню чому. Бо буває таке, що профіль іде нерівно по валах, нерівно тому, що немає оцих же шайб, які фіксують сам профіль. І він буває отак, знаєте, з'їжджає, і коли ти вигинаєш, то гиб, виходить, не отакий от рівний, а трошки отак і в сторону. І з цим я трішки навчився боротися, а саме переставляючи трубу. Тобто я один раз прогнав її, викручую, переставляю, перевертаю, щоб воно його в другу сторону гнало. Тоді воно більш-менш виходить рівненько. Арки ще я цим гибочником не робив, не знаю, як це в мене все вийде. Думаю, спробую, звісно. Ось. Ну, кільця, що воно, навіть воно, якщо отак от зігнути, ти ж його так от згинаєш і зварюєш. І, в принципі, нормально. Допомагатиме нам ось такий ось молоток підстукувати. Ну і, звісно ж, ручка колінвала, <laughs> як на машині колінвал прокручувати. Все, ну і крутим. Так. В кінці буду крутити потихеньку, щоб не перегнути, бо вже одне кільце перестарався, перегнув. Тому воно нам потрібно чітко, як я ото робив, 79, ну, 8, 80 або 79 сантиметрів. Отакий нам потрібний розмір. Все, поїхали. Отак він у нас і працює. Потихеньку підгинаємо, підгинаємо і переставляємо. Так що, друзі, включусь я, як уже майже повністю його зігнув. Ось таке кільце. Зараз я його разок прокотну. Досить рівно вийшло, профіль не дуже в сторони розходиться.
Так, що у нас тут виходить? Ну-ка. І у нас тут виходить, должно бути 80 сантиметрів. Так, о, 80, 79. Ну, це якраз вони такі виходять. 80-79 сантиметрів. Дуже-дуже гарно. А знімається взагалі дуже легко. Отак раз, пошатав і витягнув. Бачите, наскільки розбіжність профілю не дуже то й велика. Да, звісно, дуже для мене було здивування. Отакі от длінні трубаки, блін, по 3 метри, і виходить таке ось <laughs> невеличке кільце. Це взагалі капець. Ну, бачите, так воно і є. Так, друзі, ну і ось у нас виходить 5 штучок накручених кілець. Трішки я виставив гибочник, що розбіжність не така велика. Ось, ну, такі ось штуки зараз будуть докупи отак от зварюватися. Планую я їх всі сьогодні зварити, ну і, звісно ж, пофарбувати якомога найшвидше.
Так, ось і все. Один, друзі, виріб у нас готовий. Зараз я покажу. На стіл воно вже не поміститься. Все зачищено, затерто. Залишилось тільки витерти від пиляка, обезжирити і пофарбувати. Ось так воно тут все поварено, все красивенько. Тут теж поварено все знизу. Прутики та, йо-моє, петля, на яку чіплять крючок. В общем-то, отак. Ще мені потрібно 4 штуки за сьогодні виготовити. Ось так. Так що будемо поспішати.
Так, ну що, друзі, не встиг я за день все поварити, тому що із світлом такі проблеми. Воно то було, але напруга слаба, і в 4 часа вечора я прекратив оце все діло зварювати. Вже все в мене тут наготовлено, дивіться, скільки всього красивого, такі всі метелики зачищені, хрестики ці всі теж зачищені, прутики. Залишилось зачистити кільця, вони вже поварені. Ну, вичистити від бруду і все зварювати. Ну а зараз же я займаюся відправкою замовлень. Ходімте, я покажу вам.
Так, все вже в мене тут попаковано. Ось так воно виглядає. От. Зараз оце все якось будемо грузити у машину і вести на почту. Одне замовлення потрібно відвести на Укрпошту. Не знаю, чи приймуть вони це чи ні. Ну, в общем, перший раз я цим займаюся таким багажом. <laughs> Отакою відправкою. Подивимося, як воно це все буде відбуватися. Так що грузимося в машину і погнали.
Ну що, друзі, відвезли ми замовлення. В общем, зараз будемо займатися підкормкою хвойних рослин, тому що світла зараз немає, працювати немає змоги. Тому зараз цим і займемося. Сперва почнемо із коніки ялинки. Це у нас вона ця, як скажіть, карликова. Так, і це все під кожну рослинку десь 20-30 грам сипать. Тут ось така баночка є.
Так, треба розподілити, щоб вистачило всім. Ну і розкопати. Тут у нас малини дуже багато росте. Зараз я вам покажу. На вулиці холодина, а малина росте. Взагалі солодка. Так, трошки, як звичайно, землю вибираємо чуть-чуть. І таким чином підсипаємо. Потрошку. І рослина до зимування готова. Це і так ми трішечки запізнилися з цим всім ділом. Треба було раніше це його робити. Ну, нічого, я думаю, шкоди ніякої не нанесемо. Далі в нас скельний ялівець, потім туя Тедді кругла. І там така, що ґрунтопокривна, вже забув, як вона зветься. Ще говорять, щоб оце добриво не торкалося коріння, бо воно його може попекти. Ну, це так говорили. Трошки, щоб його не розмивало нічим. Так, а оце в мене відправки на новій пошті. Це завжди стрес, друзі. Стрес такий, що у них ціни зараз космічні. Я не знаю, звідки вони беруть. Мало того, що мене шокували ціни, ще дуже багато було людей, черги. Це все якось довго у них там робиться нагрузом. Якось раніше у нас було все набагато-набагато проще з новою поштою. Все якось раз, раз, раз. Записали, відправили, все. Тут зараз, я не знаю, якісь у них проблеми. Я не знаю, а ну напишіть в коментарях, чи це в нас тільки, чи у вас такі теж проблеми з новою поштою зараз. По-перше, що був такий момент, що посилку відправляємо, потім щось там у них не вийшло. Спочатку одна ціна, наприклад, 380 гривень. Щось у них там не вийшло, він перебиває всі дані. Ну, знову ж ця ж сама посилка. Бабах, уже 450 гривень доставка. От це по якому воно це робиться? І теж ж той, що вводить, сидить сам в шокі, не понімає. Це ж там система така у них. <laughs> Каже, ну, ми нічого не можемо зробити, типа система так працює. То одну ціну видає, то другу ціну видає. Ось. І з приводу кілець, що я відправляв, я, якщо чесно, трішки шокований. Получається, одне кольцо, оце, що я зробив, коштує від 400 гривень до 500 гривень ця відправка. І це я, получається, на Харків відправляв. І що ж тут на Харків, 100 кілометрів доїхати. І вийшло 900 гривень доставка. Представляєте? Так що, ото зараз так вони, такі в них зараз ціни. Ладно, там якийсь, знаєте,
50 кілограм там, или, ну, важке щось достатньо. А то, бачите, такі ціни ставлять, що аж. Я приїхав додому, у мене і руки трусяться отак, блін, від таких цін. Давненько я нічого не відсилав, можливо, воно іще і подорожало. Ну і звісно ж, звісно, ці кільця, вони трішки такий мають вигляд габаритний, що його ніяк не упакуєш, ніде нічого. Хоча, в принципі, я їх замотав в картон, тож, як ви могли бачити, все, особо нічого з ними не може трапитися. А вони все рівно говорять, що їх потрібно в якийсь коробок. У них там, знаєте, оці бокси є дерев'яні, здорові, ото туди вони їх. Якщо там якійсь людині декілька кілець їде, вони типа в коробок. А якщо одне, то вони так ще, знаєте, покрутились, покрутились, ну добре, відправимо так. Я ж кажу, воно ж желізне, замотане, нічого ж не може з ним трапитись. А вони ж кажуть, що та трапитись нічого, ну а як його типа грузять, це, каже, треш. Ми як дивимося, як хлопці грузять, і ногами штовхають, і кидають, і на них, і на ці всі посилки, які не запаковані, все щось може впасти. Так хорошо, а для чого тоді платять зарплату тим, хто там працює, щоб ото все так от навкидя кидали? Якось теж не дуже гарно. Раніше все ж, я ж кажу, було набагато, набагато якісніше з новою поштою. Зараз вже це треш. Так що ото такий оце досвід з новою поштою, блін, звісно. Не дуже. Але я ще пробував на Укрпошту. На Укрпошті не взяли. Можливо, не взяли із-за того, що тому, кому я пересилав, там такі габарити не підходять. Хто його знав. Ось так. Тому, якщо хтось щось буде замовляти, то новою поштою тільки відправляємо. Або Delivery. Ну, Delivery дешевше в половину, мабуть. Ну, не в половину, а гривень на 200, на 300. Ну, теж люди жаліються, що там таке якість доставки не дуже гарна. Ось так, друзі. Із хвойними рослинами я впорався, все попідсипав, наче все таке більш-менш нормально виглядає. Блін, дивіться, які хризантеми красиві, друзі. Та це взагалі красота, гляньте які. А м'які. Прикольні взагалі. Блін, треба їх якось чи повісити десь на арку ось сюди, бо що воно все якось так
А як же ж їх повісить? На проволочку якось. А тут які гарні теж ростуть. Тут ще пишніші. І, до речі, у нас білі є. Дві штучки. Будуть красиві. Що я сюди йшов? З приводу газону. Що мені робити, друзі? Мабуть, стригти чи не стригти, бо він уже зупинився. Він оце отак от виріс і більше він не росте. Читав я інформацію в інтернеті, що його потрібно максимально коротко стригти. Але він не такий уж і високий, не дуже високо поріс, можливо, хай він такий і буде. А там, може, хто розуміє, щось та й підскаже. Ось. Так що отак. Скоро батут будемо розбирати. Ось. І навесні засіювати отам під батутом. Рости він буде. В тіні він росте, і під батутом він буде рости. Як його косить? Дуже просто. Батут перетягнув, покосив і поставив на місце. Ось. Ну і тут трошечки треба буде вирівняти отак. Теж досадити, щоб така хоча б лінія тут рівненька була. І все, в принципі. Зараз іду робити замовлення на кашпо на 5-літрове підвісне в кольорі меланж. Так що, друзі, я включусь, як уже воно буде готове і красиве. Все, друзі, доплів я отакий ось горшок. Не знаю, чи воно видно тут, бо вже цей сонце, ну як вечір, а ну світло включу щас. О, отак. О, отак дужче видно. В общем, такий, от мені щось меланж дуже гарно виглядає, такий колір. От мені подобається. І якраз оце ось виходить комплект. Поїде замовникам. А, не загнув цю. Крючечок не загнув. Отак, все. Ну такий ось комплектик. Поїде до своїх нових власників. Во. Така краса. І ще буду робити білий колір, теж вам це покажу в наступних відеороликах. А тепер ходімте, подивимося, я по-швидкому зробив приспособу, яка мені як пришвидшує роботу у виготовленні цих кілець. Зараз я їм покажу. Кільця я вже всі доробив, навіть пофарбував. Зараз покажу цю приспособу і кільця. Собственно, така ось штукенція. Сюди вставляється отак от хрестовина, і якраз все виставлено по рівню, щоб воно було все однаково. І мені не треба його не держати. Ну як, трішечки там по рівню виставляю, оцим ось рівнем. Отак, щоб завала не було. І все. Прихватив, прихватив, і набагато швидше це все діло робиться, ніж я робив до цього. Я, напевно, хвилин 15-20 тратив на те, щоб виставити його рівно. Зараз набагато швидше. А все ж це я діло фарбую в будинку, і сохне воно в будинку, тому що погода холодна, фарба на холодний метал лягає не зовсім гарно, тому було прийнято рішення фарбувати в будинку. А саме фарбую в котельні, там тепло, гріється, метал нагрівається і фарба дуже-дуже гарно лягає туди. Ось, собственно, весь тут у мене цей процес на картонові фарбую, вон фарба чорна, все це я пофарбував, ну і, звісно ж, готовий результат. А результат готовий у нас тут, у цій кімнаті, де ми вирощуємо квіти. Тут воно все висихає, все воно вже це пофарбовано і вже майже висохло. Але там написано в інструкції, що фарба максимально повинна висохнути до повної. Як воно там написано, я не пам'ятаю. Ну, в общем, 5-6 днів до повного затвердіння, чи як. Ну, коротше, ось так. Ну і ще ж нанести золоті ці, золото, коротше, <laughs> золоту фарбу на ці крила. Ось так. Ну і наніс я цей золотий пігмент, чи як воно називається. Все вже воно тут пофарбоване. Ну і залишилось до повного висихання почекати і відправити. Ось так. Мені набагато краще, коли воно виділено це золотою фарбою. Більш такого красивішого воно ефекту чи що. Ще дуже цікаво, як буде виглядати таке кільцо біле і на білому така золота фарба. Є у мене одне замовлення, тому обов'язково покажу. Ну що, друзі, такий у нас получився сьогодні майструвальний <laughs> відеоролик. Таким виробом можна робити такі красиві вироби. Буду я його, звісно, допрацьовувати, дуже багато доробіток хочеться зробити. Ще в мене є деяка ідея зробити ще один гибочний станок, але він буде зовсім-зовсім другий. Не знаю, вірніш, коли це буде, але хочу це реалізувати. Так що, друзі, не лініться, працюйте. Хто хоче працювати, ось вам приклад, що із нічого можна зробити щось. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба. Ну і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!